Дівчата, що у нас головне в співі, в вокалі?
Дихання.
Хто мені скаже?
Дихання.
Дихання. Да, це вірно. Без дихання не буде звука і не буде співу.
Співу.
Розумієте?
Да, так і
Що ми для цього з вами робимо? Ми робимо вправи.
Право.
Да?
Такі.
Дихальні. Ми робимо вправу, робимо короткий звук, короткий вдих і повороти. Ну, можна сидячи. Давайте сьогодні сидячи. Робимо вдих, видих, право, ліво. 8 разів. Молодці, достатньо. Так, це вправи по Стрельникову ми робимо. Тепер вправа вверх, вниз. Видихнули, вниз. Вдихнули, видихнули. І так 8 разів. Молодці, дівчата. А тепер ми робимо короткий вдих і тягнемо довго-довго. Приготувалися. І хто довше? Молодці. Супер, супер. Достатньо. Це теж ці вправи ми виконуємо 4 рази. Тепер інша вправа. Тепер ми будемо так, нібито штовхати цю буковку. Ручку поклали на нашу діафрагму, можна навіть дві. І ви відчули цю мишцю, да? Ви відчули її, да? Ми відштовхуємо її від себе. Так. Берете дихання внизу живота, від пупа, я завжди кажу. Від пупа взяли дихання. Саме активна точка. Видули, видули. Знов взяли легке, легке, легкий вдих і штовхаємо. Да? Від пупа беремо вдих, мислимо.
Бачите, як у мене трясеться? Оцей блінчик. Оця мишця, я її вже наспівала гарненько, бачите? Молодці. Так, добре. Нам ще над цим треба працювати і навіть індивідуально треба працювати, бо це дуже важливі вправи, без котрих ми потім не можемо гарно співати. А що ще треба в вокалі? Гарно співати, чітко промовляти кожне слово. Кожне. І що ми для цього робимо з вами? Робимо вправи. Зараз ми зробимо таку вправу. Послухайте уважно. Ми її робили, але хто не запам'ятав, зараз зі мною вверх. Отак, послухайте. А потім р. Р. Приготувались. Раз, два. Молодці. Активно. Молодці. А тепер ми робимо так, як ми казали, звук бр. Чувствуєте, як у вас губи, да? Як у вас тут все розслабляється. Носиком дихаємо. І ще раз. Добре, молодці. Так, ми попрацювали над губками. А що ми тепер робимо? Ми з вами ще повинні розм'яти м'язи обличчя, да? Щічки. Ми коли з вами вправу цю робили, да? Моторна лодка, беззвучна. Кому важко, ми можемо підтримати щічки і дуємо прямо в верхню губку. Отако. Ось Робимо, да? Молодці. А що ми ще для щічок зробимо? Наберемо повітря і його сюди переставляємо вправо і вліво. Дивіться. Отак. Передуваємо тако. Гарно надувайте, гарно тако. Молодці, щічки проснулись. А тепер що у нас ще не відпрацьовано, хто скаже?
Язик. Язик.
Язик, правильно. Беремо язик, що ми з ним робимо? Ми його кусаємо. Ну, кусаємо не сильно, але так, щоб було так боляче трошечки. До половини язика.
Ау.
Скільки зможете? Поїхали?
Яй-яй.
Да, просипайся, язик. Молодці. Так. Язичок ми покусали, іншу вправу ми робимо для язика. Ми робимо укольчики в щочку. Працює язичок. Дуже гарно виштовхуємо щічку. Да. Молодці. Достатньо. Тепер, що ми робимо? Ми тепер, да, да.
А могу на дучок и вот так язык колоть.
Ми тепер робимо що? Робимо кругові рухи вправо-вліво. Миємо зуби. Це обов'язково вправо треба робити, потім чітко ви промовляєте слова. 8 разів в одну сторону і 8 разів в іншу. Всі робимо. Дуже гарно робимо. Стараємося.
Я устал.
Тепер робимо укольчик сюди язичком і вниз. Дивіться. Молодці.